Ух, це я вимучив. Обкидав я тут все, що хочеш. І воблери, і вертушку. І от тільки коливалка спрацювала. Бронзова від Ореста Яцури. І риба не йде проти течії, і все. Ну там покльовіна була. Так, ну я ще ви його витягнути. Було теж непогано. Ух, там риба. Ух, там і риба.
Да, з такою течією це не просто зробити. Треба його добре вимочити. До речі, знову я приїхав на той перекат, що був на попередньому відео, де ловилися трофейні екземплярчики у мене. Так, як же його вивести тепер? Він залазить під траву і на поверхню не хоче вспливати. О, ні-ні-ні, тільки не на течію. Так, він тут стоїть на такій течії, то в нього здоров'я просто вагон. Просто не дається і все. О. Ох. Відчуття ніби, що він вже змучився. Вже дається хоч на поверхню сплисти.
Це апарат. Просто шикарний. Апарат просто шикарний. От такий. Ху-ху-ху. 925 грам. Ну це просто чудо із чудес. І от така коливалка 1,4 грама бронза. Знов приносить мені як не жереха, то трофейного голавлика. І це мій найбільший головень, якого я ловив. Просто шикарний. Зараз ми його випустимо тут акуратно. Просто кабанчик. Все. Пішов вниз. Єс. Ха-ха. Вже всі приманки я тут обкидав. І буквально вон там внизу він же влупашив. Ну, шкода, що покльовку не вдалося зняти, так як я тут вже стою певно хвилин 20, обкидаю, обкидаю. Пробував вертушку, на яку клювало гарно минулого разу, то риба відмовляється брати. От затримав трошки на течії коливалку і він зразу влупив. Ну, зараз ще попробую декілька разів. З надією, що він не один. І коливалку з'їсть ще хтось. Недаром я ж сюди ліз по тих всіх кущах. А дорога була дуже непроста. Ну і по дорозі перевіряв ще одне місце, яке знайшов по карті. Ще один перекат. То там було дві покльовочки, точніше один вихід так на течії і одна покльовка на протилежному березі, на хайру і все. Більше реакції там риба ніякої не проявила. Я був змушений вернутися на це місце, де знайшов рибу на попередній рибалці.
Що бронзова коливалка сьогодні взяла трофея. Охо-хо! Знов була покльовочка. Невже ж коливалка сьогодні буде лупашити? На хайру. Фух, сидів вон там під берегом. Фу-ху-ху. А я собі тут обкидував, грався, думаю, а взагалі дощ почав моросити. Думаю, попробую туди попідкидаю під той берег. І знову такі, та просто кабанюра. Не знаю, не буду його в руки брати. Буду його так зараз виведу на берег. І тоді я буду фоткатися з ним. Так, ну що, заважимо цього голавлика. 710 грам. Хто би міг подумати, що там така риба буде стояти. Ну, ще треба цього зафоткати з вагою, бо ж не повірить. А виходить Пішов. Клас. Там в тому місці він взяв. Під тим берегом, під гілочками. Ну така супер класична точка. Риба думає, що щось впало з дерева, якийсь жучок, якась комашка і її хапає. Ну, хайра якраз і відіграє роль цієї букашки. Головне туди закинути, дати паузу і тоді помаленьку почати проводити. То я не сподівався просто, що він буде настільки великий. А вся риба, що за пів кілограма, то на моїх рибалках вважається трофейною. Не знаю, чи там є ще такі, може це одна тут така стоїть на відрізку річки. Але я ще попробую, покидаю. Раз один себе проявив, а в другу буде ще хтось. А ще одне круте місце, де би могла стояти риба. А тут стоять два лебеді. Там, на мілячку посередині. Під моїм берегом обрив і глибина. І там нічого не клює. Там острівець он такий, я його вже обкидав зі всіх сторін. І коливалкою от зараз кидаю вертушку 2 грама і поки що глухо. Що зараз буду йти ще вверх по течії і там пробувати обкидувати. Головне звідси вибратись тепер. Та, тут видно, що тут хтось ловить. Протоптана стежка, можна сказати. Дуже багато трави, ну і чи риба є, то вже друге питання. Треба пробувати.
Так, що я пройшов тут ще декілька місць і високий берег, все заросло травою. Певно, я на місяць запізнився, <laughs> щоб ловити в цих місцях. Бо таки трава плотно заросла. Але нічого, ще точки є. Дві-три так точно треба обловити, є ще де походити. Так що переїжджаю далі. Така пошукова рибалка. Не застоююсь на одному місці. Але два трофеї вже є, і це саме головне. Ай-яй-яй-яй. Точний закид. Ха, під той берег і зразу влупив з льоту. І зійшов. Зійшов і зійшов. Але він там сидів. Там вище ще є дерево і такий гіляка така в воді. Думаю, туди варто ще також спуститися і спробувати прокинути там. Головне, щоб це мені вдалося. Так. Треба ще пролізти ці трави всі. Такий був грам 300, напевно. Тут глибоко виявляється. Так якщо дивитися згори, то ніби і нема глибини. Він там явно, якщо... Ох, є ще один. А я думав, вже другий раз звідти не клюне. І знов зійшов, ну ти дивись. Через ту траву. Паскудно. Попробую десь вище зайти. Ого. Туди і не добратися. Ну, попробую тоді обкидати.
Що вийде, то вийде. Є! Ха-ха! Рибка на тому березі стоїть. І знов схід. Що там в хайри з гачками, то вони в пальці залазять, як має бути. Вже три риби зійшло через них. І знову була покльовка. Фу. Класна рибка тут стоїть. Ну але як? Хотілося б ближче до неї добратися, але мені це не вдається. Ну, але чи там є риба? То вже треба пробувати, чи вона себе там проявить, чи ні. От щось стояло. І то таке нормальне, я би сказав. Воно або злякалось воблера, або це була така атака, бо я взагалі нічого не відчув. Ну, це було видовищно. Ну, тут десь між травою може стояти трофейний головень чи навіть жерех. Є! Зразу. Можна сказати, на падінні влупив. Клас. Отакий. Ух, дикий. Є. Ну нарешті. Фу-ху. Нарешті. Я ще одного дочекався. Сила, риба, сила просто. Експериментував і з вертушками, і з коливалками.
Я його все-таки взяв, мав дві покльовки. Ну, виходь, виходь. <laughs> Ні, ми тебе не пустимо. Тебе не пустимо. <laughs> Так, трошки походи, погуляй. От такий от. Ще один трофейний головень. Опа. Єс. Вертушка від Ореста Яцури 2 грама інлайн і 565 грам. <laughs> Красень. Просто красень. Йдемо його зараз відпускати. А я ще покидаю. Хочеться вірити, що він ще там є. Раз було дві покльовки і ще такий там влупив. Так, що недаром я повернувся. Все-таки дві покльовки класних отримав і півкілошного. Ще таки взяв. Тими кущами ще виліз. Ну да, і радує, що в цьому місці рибка вся така трофейна зібралась. Нема прям меншої. Фу, так що я поїхав далі. Ще є одне місце в мене в запасі.